Зараз у нас пора року зима. І ми сьогодні будемо спостерігати, а за чим ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають сніжинки. Малята, подивіться, які гарні сніжинки. Сніжинок однакових не буває. Кожна сніжинка має свій візерунок. А як же утворюється сніжинка? З водяної пари спочатку утворюються невеликі кришталики, крижинки. Але це ще не сніжинки, які падають на землю. Вони ще дуже малі. З кожним днем кришталик зростає і перетворюється на сніжинку. І коли на землю падає багато сніжинок, ми говоримо: йде сніг. А чи можуть ламатися сніжинки? Так, ми навіть чуємо тріск під ногами, коли на вулиці мороз і ми йдемо по снігу. Якби сніжинка була одна, ми б нічого не почули. А так їх багато. І ступаючи ногою, ми чуємо трісь, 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 трісь. А від теплого подиху тендітна сніжинка знову стане крапелькою води. Лише для того, щоб потім знову піднятися у небо і впасти вже іншою, але такою ж гарною сніжинкою. Малята, нагадайте мені, за чим ми спостерігали? Вірно, за сніжинкою. А сніжинки однакові бувають? Так, однакових сніжинок не буває. У кожної сніжинки свій візерунок. А як утворюється сніжинка? Вірно, спочатку з водяної пари утворюється кришталик. Він зростає і перетворюється на сніжинку. А від чого сніжинка знову стає крапелькою води? Так, від теплого подиху та від тепла. Молодці, малята! Гарного дня! До побачення!